198-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі Україна. Завтра прийде вже вп'яте щорічний молодіжний фестиваль «Молодіжна зустріч «Молодвіж». Я запрошую до слова Романа Цудного, CEO заходу «Молодвіж». Будь ласка, розкажіть, з чого все починалося.
Всім доброго дня. Так, цьогорічний захід «Молодвіж» вже проводиться вп'яте. Це почалося в 2018 році, коли Lviv отримав статус молодіжної столиці України, і першим завданням його було зробити молодіжний такий фестиваль. І ми його провели успішно. На наступний рік зрозуміли, що вже статусу молодіжної столиці України ми не маємо, вже перейшло в інше місто, але вирішили залишити цей захід собі, і відповідності вже вп'яте цьогоріч цей захід проводиться.
Дякую. Я запрошую до слова Мар'яна Пусака, програмного директора заходу. Розкажіть більше про саму програму, чого нам очікувати від заходу цьогоріч.
Вітання всім. Отож, бо цьогорічна програма – це програма така скрупульозно обрана. Перш за все розкажу трішки за концепцію. Концепція цього заходу – це є «Молодвіж 4.5.0». 4.5.0, чому саме ці три цифри? Всі знають прекрасно, що 4.5.0 – це є кодові слова наших військових, це є слова, котрі означають все спокійно, і ми розуміємо те, що в ці три слова закладається набагато більше, ніж просто все спокійно. Це і холодний розум, і креативність, котру проявляють наші військові на передовій, це і відданість нашій державі, оскільки це військові, і вони вже є на передовій. І ми розуміємо те, що Ці слова 4.5.0 також потрібно і переводити в цивільну річ, оскільки молодій людині зараз потрібна креативність, потрібно холодний розум, потрібна аналітика, потрібно розібратися в тому, куди рухати себе, куди рухати державу і тому подібне. Тому ми заклали цьогорічну концепцію цей «Молодвіж 4.5.0». А щодо самої програми, базово це є в нас три основних блоки, котрі називаються база «Спокій», база «Нація» та база «Залп». І в цих базах буде велика кількість різних тем, про котрі ми будемо говорити. Першочергово в базі «Спокій» ми будемо говорити про ментальне здоров'я та про психологію. У нас в базі «Спокій» буде одна з наших спікерок, це Меланія Подоляк, котра буде говорити про те, як нам боротися з російським ІПСО, це інформаційно-психологічні такі операції. У нас є база «Залп», в котрій ми будемо говорити про українську ідентичність, про те, от зараз є, наприклад, молоді люди, котрі, в свою чергу, дуже швидко відмовились від, там, знаєте, це такі вони перше торгувалися, можливо, можна слухати російську музику, російську культуру і тому подібне. Ми розуміємо зараз, що вони просто обнулились, і їм потрібно показати те, що в нас є і куди потрібно рухатись. Тому в цій базі ми будемо говорити про те, як ми русифіковувалися, та що не потрібно робити, щоб це зробити. У нас буде Віталій Портніков, у нас буде Остап Українець, котрий буде говорити про українську культуру. І також у нас буде база «Нація», де ми будемо говорити про такі міждержавні історії, про те, як має країна позиціонувати себе за кордоном, що ми повинні тут робити, щоб про нас говорили за кордоном. А там у нас буде і Іван Семесюк, і Ярослав Грицак, тому велика кількість крутих спікерів, котрі зможуть нам розкрити різні теми.
Який буде формат заходу? Минулі роки фестиваль тривав 24 години. Як буде цьогоріч?
Насправді ми вже 5 років боремося з тим, щоб нас не називали фестивалем. Ми хочемо, щоб нас називали заходом, тому буду закликати всіх, хто зареєструвалися, хто про нас чує, що це все ж таки захід, а не фестиваль. Фестиваль – це трішки інший формат. Ми 2 роки працювали за унікальним форматом, це 24 години. Цього року ми розуміємо, що в нас є обмеження комендантської години, тому ми будемо працювати з 9 години до 9 години вечора, тобто 12 годин.
Lviv вже здобував перемогу як статуса молодіжної столиці Європи. Як буде цьогоріч? Які ваші прогнози? І в яких ще заходах, конкурсах Lviv братиме участь?
Цьогорічно Lviv бере участь в конкурсі молодіжної столиці Європи, звичайно, і також молодіжної волонтерської столиці Європи. І ми там і там приймаємо цю участь.
Ваші прогнози, що потрібно зробити, аби Lviv знову здобув цей статус?
А прогнозувати, насправді, це завжди така неблагополучна річ, всі це розуміють, тому вирішиться насправді конкурс. Ми все для цього робимо, щоб перемогти, тому побачимо все на конкурсі.
Все ж захід крутиться довкола молоді, тобто молодь є певним таким рушієм, зокрема в умовах, коли в Україні триває війна, на нас напав ворог. Який ваш ключовий меседж як організаторів заходу? Що ви хочете цим сказати, донести молоді?
Ми хочемо донести молоді те, що зараз в країні є війна, всі молодь це знає прекрасно, але ми хочемо, щоб молодь розвивалася, щоб молодь мережувалася між собою, тому що основне завдання молодвіжу саме це і мережування молоді, тобто об'єднання її, спілкування, розвитку різних проєктів, ініціатив і тому подібне. Тому основний меседж – це мережуйтеся між собою та створюйте щось нове, котре потрібно зараз нашій державі.
Зараз чимало молоді також перебуває за кордоном. Ваш посил до цього, що потрібно зробити, аби українська молодь повернулась до України і почала відновлювати?
Перш за все, посил, щоб вони поверталися. Україні безпечно, відносно безпечно. Ми надіємося, що, по-перше, всі муніципалітети роблять для того, щоб молодь поверталася. Першочергово запускається робота і в школах, в університетах. Це також дуже ключовий момент того, щоб молодь поверталася, молоді сім'ї поверталися. Що саме зробити нам, щоб вона повернулася, це показувати своїм прикладом те, що тут можна розвиватися, розвивати круті ініціативи та різні проекти.
Мар'яне, Романе, розкажіть, наскільки захід охоплює людей, я говорю не лише про молодь, а загалом про всіх українців, про всіх учасників, які цікавляться цим заходом. Як щороку зростає ця кількість? Більше про це розкажіть.
Напевно, Роман.
Насправді ще минулі роки ми позиціонуємося як всеукраїнський захід. У нас великий відсоток молоді не лише зі Lviv, а й з інших областей, куточків України. Маємо збільшення зацікавленості цьогоріч. В відповідності нас будуть не лише з України молоді люди, а й з Європи, а саме приїжджає делегація з міста Люблін, Польща, відвідати наш захід. Тому можу сказати, що кожен рік ми беремо для себе якісь нові вершини і сподіваюся, на наступний рік ми вже будемо оголошувати як всеєвропейський захід «Молодвіж».
Цьогоріч на заході буде декілька платформ, які будуть цікаві різним аудиторіям, зокрема про те, як відбудовувати націю, як працювати на перемогу України. Якою ви бачите роль молоді? Чим саме може долучитись кожен з українських молодих людей для перемоги?
Ну, насправді, я вважаю, що молодь вже долучилася, починаючи з 24 лютого, тим, що як мінімум залишилася, як максимум цілодобово волонтерить, допомагає наближити нашу перемогу. А якщо більш предметно казати, то завтра на заході буде презентуватися такий маніфест молоді. Це методичка, я би так назвав, роботи і розуміння, що потрібно робити молоді задля перебудови, відбудови України зараз і також післявоєнні часи.
Можливо, ви нам дещо трішки розкажете про це, адже зараз молодь розірвана на декілька кластерів. Хтось зараз перебуває, як вже говорили, за кордоном, хтось не може себе знайти, хтось волонтерить, натомість не займається тим, можливо, чим би хотів дійсно присвятити своє життя. Як вмотивовувати молодих людей?
Ну, насправді, от, якщо ми говоримо за маніфест молоді, це ми робимо спільно з Міністерством молоді і спорту, з Українським католицьким університетом та багатьма урядовими і неурядовими організаціями, щоб зрозуміти, перш за все, як повернути молодь. Бо насправді основна ціль наша – це повернути молодь в Україну, оцей розумовий потенціал, який зможе перебудовувати нашу країну далі. Як мотивовувати, то як я погоджуюсь з Мар'яном, це власним прикладом показувати, що в Україні реально відкривати свої ініціативи, творити. Знаю багато випадків, де під час війни відкрилось безліч приватних бізнесів. Лише своїм прикладом і розумінням, що в Україні, у Lviv відносно безпечно і можна творити себе і творити Україну.
Для тих, хто ще не брав участі в цьому заході і хоче долучитись, що потрібно зробити, аби завтра відвідати захід?
У всіх наших соцмережах є посилання на чат-бот. Вона займає близько, реєстрація займає близько 5 хвилин. Після реєстрації в чат-боті прийде повідомлення з локацією, і людина, в відповідності, завтра вже приїде, знаючи локацію. Ми в заходах безпеки її локацію не розголошуємо, лише зареєстровані учасники можуть її побачити.
Нагадаю, що цей захід безкоштовний, кожен охоче може до нього долучитися. Нагадаю також, що з нами були Роман Цудний, CEO заходу «Молодвіж», Мар'ян Пусак, програмний директор заходу. Дякую вам за цю зустріч. Сподіваюсь, ми зустрінемось завтра на зустрічі «Молодвіж». І тримаємось разом, бо ми ще на один день стали ближчими до нашої перемоги.